18 картин, які закарпатські митники вилучили місяць тому у пункті пропуску Ужгород, мають колекційну та антикварну цінність. Таким є висновок експертів Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая. Нагадаємо, художні твори намагався завести в Україну 35-річний закарпатець. Він, повертаючись із Чехії, хотів проїхати зеленим коридором без декларування. Однак інспектори-пошуківці перевірили вміст багажного відсіку мікроавтобусу та виявили 18 художніх картин. Відтак на керманича склали протокол про порушення митних правил, а картини вилучили для експертизи.
За оцінками мистецтвознавчої експертизи, загальна вартість цих картин становить 1 мільйон 273 тисячі гривень. Також комісія дійшла висновку, що дані витвори мистецтва мають художню, антикварну та колекційну цінність. Так, приміром, авторська картина Феретті під назвою «Природа», написана у 1910 році, оцінена експертами у 120 тисяч гривень, а художника Бейли Івані Грюнвальд під назвою «Пейзаж з кіньми», намальована у 1920-х роках, у 350 тисяч гривень. Мазероле під назвою «Жінка» 19 століття – 250 тисяч гривень.